Депутат Сергій Алимов урочисто відкрив новий бювет.
Задрало вот это шоу Колобков. Ну от що не ясно?
шістдесят чотири роки і старше шістдесят п'ять років,
Если у нього пузо закриває половину того, що він відкриває, значить, пол бюджета він глотнув.
вони підписуються. Молодь активна, яка мала би підписатись, чомусь не йде.
А если лицо перекриває втору половину, то втора половина бюджета тоже в ньому.
Дуже мало молоді підписується.
Петь, не наговарюй на людину.
Думаю, що встигнуть.
Я по очах бачу, що він чесний, воно слізяться.
Запам'ятайте таку річ, що зараз лікар вже має право відмовити той лікар, який набрав
Він плаче, що всі ворують, а він ні. Його просто діабет зрадив.
От чого-чого, а зради у них хватає.
повний комплект.
Те, що на солененьке потягнуло?
Як завідувач, нам дозволяють брати п'ятсот пацієнтів, але на даний момент у мене майже вісімсот декларацій підписаних.
Ого, їй погано. Наче хто крас завів.
Ну, я надіюся, що буду справлятися. Всі, що приходять, зараз це дев'яносто
Судя по звуку, двісті п'ятдесят шостий.
Так.
відсотків тих, що мають отримають декларації.
Треба понять, що вона їла.
Зараз прописка, ну, не має значення.
Завтра теж поїм і піду в ресторан. Поригаю їм в центрі зала. Скажу, ви мене траванули, тварі, давайте мені компенсацію. двісті тисяч доларів. І куплю собі на двісті.
Мозги! Купи мозги, потому що таку вещь тобі ніхто не подарить.
Ті, хто не має наразі декларації, з першого жовтня можуть попасти в неприємну ситуацію,
Того я бачив в магазині. Полегчало!
Якщо тобі не нравляться новості, я можу переключити.
якщо вони звертаються до пацієнта і немає декларації, то кваліфікованої допомоги спеціалізованої без сімейного лікаря ніхто не буде надавати.
Петь, закрий рота, а? Ти не бачиш? Мені погано. Ти зі своїми дурацькими шуточками.
Буде надавати тільки невідкладна і перша медична допомога.
Ще й настроєння скаче.
Як першоклашка на батуті.
Та ні, як давлення у гіпертоніка. Це странно, конечно.
Оце мій друг Петя Бампер. В нього дев'ять життів, як у кота.
А це мій друг Сус, його можна замінити по гарантії.
Пригоди бампера.
Ісуса. Надо Суса набрати. Сказати йому, що він мій найкращий друг. Може, він забув, що должен мені п'ятсот гривень. Алло, Сус! Дружочек! Алло! Алло! І присниться ж, конечно, таке. Надо менше на ніч хамси їсти, а то її родичі потім всю ночь за тобою ганяються. Фух. І тут риба. Дивись так на мене. Так. До чого сниться риба? Так. Ага, ага.
До вагітності. Ха-хай! Голь, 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 голь! Наконец-то, Петя, я поздравляю тебя, родненький! Виктория, спасибо тебе, что разрешила работать на твоей территории. Кроватка, тебе тоже спасибо, отскрипела вместе с нами на наших струнах души. Богиня родючести, Персефона, спасибо тебе! Конечно, у вас имена у Греции, надо что-то с этим думать, ребята. Ой. Ох. Так, імена. Дитина буде, імені що нема. От пайстрюком виросте мені. Сейчас что-то придумаем. Так, ну Валера сразу нет. Гриша і Миша. Ну це надо, щоб були близнецы, потому що по отдельности воно не, не звучить. Так, Гриша, Миша сюди, а так Гриша що? Так, Джейсон. Джейсон Бампер нагороджується. Та ні, ну не звучить воно. Так, на честь Джейсона Стэтхэма назвать не получится. А було б хорошо. И работа сразу была. Механик, уважаемый человек. Так, Ванька, Штанька, Вітя. Вообще звучить, як я не знаю що.
Петя, що за чорний список і що я не в ньому? Я обично у всіх чорних списках. Впиши мене.
Сус, я ім'я дитині вибираю.
Так що ти мене не погукав? Если мальчик Щедрослав, если девочка Габриэла.
Габріела? А що люди скажуть?
Габриэла!
Що мама з папою тютю слишком багато ума і фантазії.
Тогда Валя.
І що люди скажуть? Що мама з папою вообще ні ума, ні фантазії, назвали Валя.
Не знаю, может, Джессика?
Та Джесіка вообще як собака. Надо вычеркнуть. Ну, дай.
А Найда?
Ну, а Найда хорошо звучить. Найда, йди їсти! Бач, сразу біжить.
Ну, так а батьки хто?
Хто, хто? Дядя Петя і тетя Віка.
А, я їх знаю.
Ти у них живеш, спиш, їси і напрягаєш.
Ти будеш батьком?
Да, Сус.
Хто ти?
Да.
Батьком?
Да, я буду батьком. Синаша, подай бутиль. Мій хороший.
Я вас вітаю, отец Петр. Если що, я хрещений. Отказывать не можна, отказывать не можна.
Та хорошо, тільки ти сам похрестись.
А це точно?
Та точно.
Бо я зараз хрестик куплю, а потім що, куди його? Самому носить?
Та я те умоляю, ми над цим работали, як касір і охранник в супермаркеті.
Як це?
Ну що, подежурим?
Сьогодні не наша сміна.
Ти зараз сам подежурю.
Я думаю, ви будете хороші батьки, справедливі і п'ющі.
Иди отсюда, крестный.
Дай сто гривень, я погнав. У Біатріс сьогодні днюха. Хочу подаруночок зробити.
А що ти вдруг рішив? Ти ж сказав, що вона поки сама тебе не погукає, ти не вернешся.
Та хто збирається возвращатися? Ти коли йдеш до людини на день народження, ти що, потім з нею живеш? І я просто зроблю подарунок, щоб вона знала, якого джентльмена потеряла.
А що ти купиш за сто гривень?
Що сто? Та в мене бабла там навалом, просто соточки не хватає.
Ну візьми там возле зеркала мелочь.
Я їх вже забрав.
Тоді візьми в шифонері під цей, під простиню, під рудою. Ти ж ти в бані загадив.
А. Та що я? Там пиво просто розлилось.
Конечно. Так. Володя. Ну, Володя, щось в наше время пока не актуально.
Днем народження ще раз!
Дякую, дякую.
Ну що, підійшла?
Все класно, давай сфоткаємось.
Давай. А в тебе ще новий телефон?
Так, це подарунок коханої людини.
Клас!
Я такий романтик. Біатріс, я хочу подарувати тобі те, що ти сама собі ніколи не купиш. Тринадцятий розмір.
Боже, Сережка! Вони, мабуть, такі дорогі, нащо ти так потратився? Боже, як я в тобі помилялася. Сусік, візьми мене прямо тут. Сівон, мій Сережка вернувся.
Біатріс, я хочу подарувати тобі те, що ти сама собі ніколи не купиш. Тринадцятий розмір.
Сережа, це що за прикол? Шльопки? Та не позорся біля дівочок.
Головне ж не подарунок, головне увага.
Ні, Сережа, нинче головне подарунки, не увага. Як тобі таке? М?
Та Ксюха подарила.
Ні, дівчата, мені ось що подарили.
А телефон хто?
А, добрий день. Підтверджую бронювання столика на ім'я Біатріс і Віктор.
Віктор. Теж мені ім'я для хахаля. Не могла вже собі якогось Альберта знайти.
Ти можеш купити собі все, що забажаєш. Я плачу.
Прям будь-що, будь-що.
Так.
А, ну тоді е, стандарт, середня, подвійна. Я хочу ікс ікс ель.
Добре. Зробіть. Задоволена?
Мажори довбані. Алло, таксі? Да.
Мама родила, но не облизала.
Так, пора ставать батьком, время біжить. Що нам тут Вікина мама надарила? Так, вот это що? Это соска-папироска. Цим я пользоваться не буду. Не надо приучать дитину, от чого потом важко отучать. Вот это что за чекушка? Вообще набор. Сигаретка и чекушка. Понятно, почему они потом спиваються, виростають і скурюються. А це що? Слінг. Це що-то новеньке. На відстані поцілунку з народження до вісімнадцяти місяців. Носіння дитини. А вот эта вещь интересна. Сейчас мы с ним и разберемся. Кто ты вообще придумал? Щоб разобраться, два высших образования там. Вот что це? Что, гамак для карлика или что?
Курка патрана.
Подарок понравился?
Понравився. Навіть дуже. Щаслива була. Вітя мені не понравився. Так що, якщо буде мальчик, Вітя не називай.
А если девочка?
Тоже не називай. Отак нормально.
Что нормально?
Особенно, якщо Найда буде.
Це коли вона вже повзать начне. А вона спочатку в'язки не держить, вона ж носить в чомусь. Що за Вітя?
Хахаль Біатріс. Прикинь, телефон їй подарував, в ресторан пригласив. А ти знаєш, що після ресторану буде?
Ну, теоретически, да.
Ну.
Но на практике у мене до цього ніколи не доходило, я уходив раніше.
А в мене було прям в ресторані. От що тепер робить?
Та прийди теж з ким-то в ресторан красивим.
Та кого я візьму? Тебе? Так Біатріс не буде ревнувати. З Вікою. Віка не захоче за мене платить. Треба жінка якась, бажано жива. Там.
Есть у мене варіант. Диляра. Короче, женщина огонь, актриса от Бога. Вона приїхала поступать, не поступила. Потом опять поступала, не поступила. Вона чотири рази поступала, ни разу не поступила, і потом судьба сказала, як надо поступити.
Так поїхали до неї, що ти стоїш?
З оцим мені що робить?
А чого ти взагалі почав драться со шторой?
Це не штора, це слінг. Дітей в ньому носять.
Дітей! Дитина де? Ти в холосту ганяєш?
Вот так нормально?
Не, Петь, если мальчик, ненормально.
Ну, а так?
Сильно затягнув. Я зараз тобі на волосся зригну.
А так?
Отак отлично. Ніде не давить, ніде не жме.
Ще й в шийку так не дує. Так я ж це носить не зможу.
Так, Петь, ладно, погнали до твоєї діляри, потім рішиш цю головоломку.
Я вдіватися.
Так а мене розпеленать, ей, алло!
Диляра, сколько лет, сколько зим.
Боже, Петя, здорово!
Ты вот с девятого класса, ну ни капли не изменилась.
Ой, та ладно.
Тетя, угости яблочком.
Жінка вдома пригостить. Тут платить треба.
Красавица, между прочим, Сус, яблоками не торгує, а запретными плодами. Як торговля?
Товар продається, но не покупається.
Отлично, есть дело, прыгай в машину.
Стой, стой! Не прыгай, стой на месте.
Петь, це що, проститутка?
Ты, ну, нет, конечно, Сус. Она просто це любит.
Петь, та щось це яблучко більше на гарбузик похоже.
Ну и отлично. На терочку натер, така каша получится.
А я не хочу кашу, мені ж треба, щоб там Беатріс заревнувала.
Тебе надо или нет, Сус?
Надо.
Забирай киоск, погнали.
А що таке чорний принц?
Я тобі потім розкажу, ходімо.
Короче, у парня упала самооценка, надо поднять.
Фу, піднімемо.
Та не в цьому смислі. У моєї дівчинки новий хахаль. Треба заставити її ревнувати.
А, то заставимо.
Цена вопроса.
Тисяча гривень. По рукам?
Є шльопки. Нові, не ношені, дивись.
Підуть, бо на трасі на каплах вже замахались стояти.
Ще й під цвету підходять. Погнали.
Батьку, дякую, косиці такі гарні, мої улюблені. Якби не ви, то я би тусувалася весь день одна у свій день рождення.
Ну, що ти, моя рибочка? Хіба я міг залишити свою принцесу в такий день на самоті?
О, Пушинка! Дивись, моя бивша Беатріс.
Привіт, Сережа, ще раз знайомся, це мій.
Я знаю, хто це.
А ми поряд були з моїм сусліком, вирішили заскочить, підвечерять. О, він такий пристрасний у мене і щедрий. Подарунками просто завалює.
А, гарного вам відпочинку.
А можна ми підсядемо за ваш столик, а то Сусік не забронював.
А, так, звісно, це на нього дуже схоже.
М-м, сподіваюсь, ми не завадили вашій романтичній вечері.
Та ні, ви що, мій хлопець Віктор, він не такий романтик, як Сус.
Ну, по сідницях я тебе хлопать не буду. Офіціант, можна вас? Вітя?
Сус! А це моя тикавка.
Діляра, приємно познайомитись.
Безумно приємно.
Доброго дня. Що ви бажаєте?
Значить, жарене пиво і світла мойва. Е, світле пиво, жарена мойва.
Мойви немає.
Та да нічого.
Ну, добре, а ви що будете?
А мені, будь ласка, олів'є, морожено, холодець, долму і, будь ласка, ще манти.
Вибачте, але собі ми вже замовили.
Я собі! Я дуже голодна. Після вчорашньої ночі з сусліком мої ноги досі мене не слухаються.
Е, на жаль, мантів у нас немає.
Ну, то тоді щось на своє усмотрення. Дорогенький, подвійну порцію пельменів давай тільки швидше, бо дуже жерти хочеться.
Добре.
Начнем с инструкции. Хорошо, давай. Ликвизе, эвелопе, la cruz con las tiras dentro. Давай на раскартинок. Так, давай, женщина, рассказывай, что делать. Як управляється ця анаконда? Распустили, полиняла, бросила чешую и змея уползла. Итак, корида, понял? Сюда. Клац. Накинули, перемотали. Окей. Йдем. Все. Оп. Ну от, ага. Ха-ха-ха-ха-ха! Ну що, получилось? Ідемо устраивать тест-драйв. Це теж моя дитинка. Сам робив на сливі. Ну хорошо ж держиться, ну. Eating seas is the best time activity, the toxicity, our city, our city. Now! О! Дитину вбив!
А як ви познайомились?
Ми е, за містом.
Бампер познайомив.
Що ти мел... е, за містом бампер познайомив.
Та що ви все про нас, то про нас. Тебе ж свято. Розказуй, де такий подарунок знайшла.
А, е, мама познайомила.
Так, ми з Бі, як рідні люди. Я навіть можу розказати про всі родинки на цікавих місцях.
Не перебивай.
Ну чого ти? Я ж тебе голу на руках носив.
Так, я вибачаюсь, е, що перериваю на самому цікавому. Мені просто треба вийти на вулицю, глянуть, що там. Походу, хтось голуба без мене жаре.
Приговор в действие вводить трезвый палач за то, що ти, тварь, убила мій вечір. Алло.
Чуєш, якщо ще трезвий, підлітай в рестик. Ця грижа, Вітя, вискочив в неудобному для мене місці, треба удалять.
Значит так, вжик, не нервничай, Рокки бежит на помощь. Тем более у меня сейчас настроение подходящее.
Офіціант! Принесіть мені ще м'ясо по-французьки і все, що я тут замовляла, повторити. І пошвидше.
Вітюша, не хочеш попісюшать? А що, тільки девочкам по двоє в туалет ходить?
Ну що, можна?
А ти сговорчивый. Вот поэтому тебя Беатрис и выбрала. Я не такий, я їй тільки через два года дав.
Я серйозний дуже. Віть, а давай розірвеш з Біатріс, поки все не зайшло далеко.
В смислі?
Ну дивись, ти старий, помреш, вона молода, вдова. А з нею ми будемо щасливі до кінця життя.
Та ні, Сус. Вона ніколи не буде твоєю.
Оце і зайшло далеко.
Двері закрий!
Рот не открывай! Я закончил.
І так буде з кожним, хто буде підкатувати до Біатріс.
Алло, Вікусік, привіт.
З днем народження тебе.
Дякую, Вікусік.
Желаю тобі здоров'я і, саме головне, нормального мужа. Бо в мене вдома, чесно кажучи, такий хаос.
Дякую, Вікуся. А, а Петя з нами зараз в ресторані.
Що? Петя в ресторані? Я зараз приїду, його заберу.
Біатріс, погані вісті. Твій хахаль, я з ним поговорив, він признався, що він тебе не любить. Сказав, все, не кохаю. Вона для мене як годинник, її час скінчився, ремішок розтягнув і викинув. Пішов в магазин за новим. Серйозно, купить собі такий блістящий, красивий.
Ви що, кончені?
Та я тобі чесно кажу, так і сказав.
Официант, можно водочки? Графинчик триста.
Кончені повністю! Ви що, заставили мого батька жерти таблетку з пісуара?
То, то Ю- Петя йоршиком йому зуби почистив і все. Що ти?
Та куда я? Я вообще прийшов, щоб його остановить, і не вспів.
Прекрасний подарунок! Побити мого батька в день народження!
То твій батько? Та ви взагалі не схожі, ти у мамки перепитай.
Батько хоч телефон мені подарував, а ти що? Що?
Так а що він начав? Гола, гола на руках носив. Чи то в дитинстві?
Може, і в дитинстві.
А, я думав, щас, подожди.
Раз день рождения отмінився, отмічу, що стану батьком. А ось і горілочка. А що тут саме вкусне?
О, саме вкусне я вже з'їла.
Значить, будемо морквою закусувати.
Вірняк. Петя, вітаю!
Ну, пробачте, я дуже вас прошу, мамі просто не кажіть. Він такий в мене контужений, дурний. Ну що робить? Ну вибачте.
Слухай, ну як так можна? Ну вся в мать, а?
Біатріс, бій! Ну пробач мене, Віть, е, в смислі, дядь Віть, ну пробачте мене, ну так вийшло, ну, ну давайте вернемось, посидимо вже по-нормальному. Я не буду драться. Ну удар мене.
Ні, Сережа. Іди до своєї нової дівчини, поки вона не зжерла всю їжу на планеті.
І рахунок закрий, бо я пін від картки забув, коли головою об унітаз вдарився.
Бій, з днем народження тебе. Дякую.
Ну пробачте, ну серйозно.
Сус, так а що сталося? Де бампер?
В ресторані празднує, що стане батьком. Біатріс, почекай.
Нормально. А що це я про це не знаю? Так от кого ти обрюхатив, жеребець скакучий, ще й святкує.
Вік, ні, любов, душа, жизнь моя, ти що, нет?
Може, познайомиш з другою дружиною, султан?
Та це проститутка. Ну, в смысле не мені. В смысле для Суса. Даже не для Суса, для Біатріс. І вообще нікого не брюхати, кроме тебе.
Та звідки ти взяв, що я вагітна?
Та як це звідки? Ти ж цей, ти тошнила. Пузика появилась. І характер як граната взривається.
Та що, я не вагітна, я просто траванулась у поїзді. Дякую тобі за животик.
Підожди, наших дітей не буде?
Найближчим часом ні.
Я думав, Найда буде по дворі бігати. Така чернява, улибається. Очі блистять.
Ну, якщо ти так сильно хочеш, ми могли б.
Сьогодні не наша смена.
А я поміняла зміну.
Вот это вот работа! Ай!
Ваш рахунок.
Ого! У мене зараз нема грошей.
Ну, як тоді ви розрахуєтесь?
Ти знаєш, що це? Фея.
Ні-ні-ні, мені не потрібен такий розрахунок.
А ти знаєш, що таке чорний принц? Хотів би скуштувати цей сорт яблук.
Так а що ми хоч дивимося?
Прем'єра шоу «Пляшуть балеруни».
Та вони заколебали со своїми одинаковыми шоу, одне й те саме постоянно. Я вам надеюсь, вони хоть быстренько будуть скакать, щоб хоть видно було хоть яку-то мінімальну історію.
Ого! Так резко прям.
Що, дно зриває?
Та не те слово. Тепер я беременний, походу. Сиди в комнаті. Я комарів травить. Ого, ой-ой-ой.